Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую відбивні зі свинини. По цьому рецепту я готувала перший раз. Мені дуже сподобались такі відбивні, тому ділюсь рецептом з вами. Приєднуйтесь, приготуємо разом. Биточне м'ясо нарізаю шматочками товщиною приблизно один сантиметр. Відбиваю його з обох сторін. Готую маринад. одна чайна ложка солі, одна чайна ложка спецій до шашлику, два великих зубчика часнику натираю на терці та виливаю півлітра звичайної газованої води. Друзі, хочу нагадати вам, що маю ще один кулінарний канал, на якому теж виходять рецепти два рази на тиждень. Буду вам дуже вдячна, якщо підтримаєте канал підпискою. Посилання залишу в описі під відео. Перекладаю в маринад м'ясо, накрию харчовою плівкою та поставлю в холодильник на ніч або хоча б на п'ять годин. Маринад зливаю, яйця злегка збиваю виделкою. Далі все по класиці. Занурюю м'ясо в борошно, далі в яйце та обсмажую з обох сторін до готовності. Друзі, відбивні по цьому рецепту виходять справді дуже смачні, вони м'якенькі та соковиті. Приготуйте, буде смачно. Ось і все, смачного!